Ще один момент, який особливо потребує уваги, на який я би хотів звернути увагу, це правильний розрахунок площі теплої підлоги. Я багато років вже працюю в компанії Danfoss і досить часто стикаюся з ситуацією, коли приходить клієнт і каже: в мене є така квартира, ось такі площі, як ви бачите перед собою, і підберіть мені теплу підлогу. І багато продавців починають підбирати теплу підлогу на оці площі, які записані. Але це не дуже правильний підхід до підбору обладнання, треба розглядати окремо кожне приміщення. І треба розуміти по кожному приміщенню, які площі ми гріємо, а які площі не гріємо. Де є стаціонарні меблі, ну там не варто, мабуть, робити теплу підлогу, бо навіщо її робити, да, якщо ці під стаціонарними меблями ми не будемо обогрівати, ми не будемо туди торкатися ногою, на що нам тепла підлога. Тому зараз я покажу вам кожне приміщення, як правильно вираховувати правильну площу обігріву. Давайте ми з вами почнемо з найцікавішого нашого приміщення, це наша кухня-студія. Чому це приміщення таке цікаве? Тому що, по-перше, воно велике, загальна площа цього приміщення 36 метрів квадратних. А по-друге, тому що у цьому приміщенні є дві зони обігріву. Дві зони – це одна зона у нас, зона така студії, тут напольне підлогове покриття ламінат, і зона кухні, тут підлогове покриття кахель. Ну, давайте з вами кожну цю зону окремо розберемо. Тобто, перша зона студії, у нас загальна площа цієї зони студії 32 квадратних метра. Але тут виникає питання, да, чи ми будемо робити теплу підлогу по усій площі, чи ми не будемо робити теплу підлогу у яких місцях. Ну, по-перше, у нас є шафа тут біля входу, під шафою ми не будемо теплу підлогу робити, бо недоцільно. Далі у нас є тут тумба, на якій розташований телевізор. Під цією тумбою ми теплу підлогу робити не будемо. Далі є отакий м'який уголок напроти телевізору, під ним теплу підлогу ми теж <clears throat> робити не будемо. Що стосується меблів, є ще такий у нас стіл, але стіл на ніжках, і під столом ми будемо теплу підлогу робити. Бо затишними вечорами, коли родина буде з смачною вечерею сідати за столом і вечеряти всі разом, комфорт для ног цієї родини дуже важливий, тому ми теплу підлогу тут зробимо. І так, що ми з вами будемо робити далі, давайте трохи порахуємо. Порахуємо площу меблів. Це площа оцього м'якого кутка, площа шафи, площа тумби. У нас виходить 3,8 метрів квадратних. Тобто на цю площу ми теплу підлогу встановлювати не будемо.
І ще один момент, на якому би я хотів зауважити, це так звані краєві зони. Тобто ми у кожному нашому приміщенні можемо від кожної стінки робити відступ десь приблизно 10-15 см і не доходити нашою теплою підлогою до кожної стінки. Якщо порахувати цю площу краєвих зон, то це буде 10 см, і це нам дасть аж 3,3 квадратних метра. Ви бачите, от правильний розрахунок площі. Тобто замість площі 30 квадратних метрів ми від неї віднімаємо площу меблів 3,8, площу краєвих зон 3,3 метра квадратних і отримуємо площу обігріву лише 23,1 метр квадратний. На нашому малюнку наша площа обігріву, де ми будемо встановлювати нашу систему, отут рожевою лінією намальовано, тобто на цю площу ми будемо встановлювати нашу теплу підлогу. Тепер з вами розглянемо другу нашу зону у цьому приміщенні, це зона кухні. Зона кухні у нас, отут ми її маємо, і тут напольне покриття кахель. У нас є стаціонарні меблі, які завжди знаходяться на своєму місці, це кухонні меблі, і під ними ми теплу підлогу робити не будемо. Тобто ми тут рахуємо площу цих меблів, це 3,4 квадратних метра. І отримуємо площу обігріву лише 2,4 метра квадратних, це оця зона, оцей острівець між нашою кухонною меблями, де в нас буде кахель. І цей острівець ми робимо обігрів, щоб він був комфортний. Крайову зону ми тут не робимо, бо відступу від стін у цьому приміщенні у нас нема. Ми робимо теплу підлогу повністю між меблями. І що варто ще зауважити, для цього приміщення нам треба обов'язково встановити окремий регулятор у кожну зону. Ну, по-перше, тут буде в нас ламінат, тут буде кахель. Наша тепла підлога буде по-різному працювати. Тут в нас буде у цьому приміщенні нагрівальний кабель, в цьому приміщенні буде нагрівальний мат. Знову ж таки, буде підлога по швидкості, по інерції по-різному працювати. І по-третє, нам треба різну температуру. Да? Під кахель це температура поверхності приблизно 28-29 градусів, а під ламінат нам важливо, я про це вже казав на початку, зробити так, щоб температура поверхні в жодному випадку не була вища, ніж 24-25 градусів, бо ламінат почне деформуватися. Тому у цьому приміщенні обов'язково встановлювати два терморегулятори. У кожну зону окремий свій терморегулятор, та кожний терморегулятор має мати датчик теплої підлоги. Рухаємося далі. Тепер з вами для цього приміщення підберемо обладнання. І так, перше ми підбираємо для зони студії ламінат, кабель DeviFlex 10T, про це ми з вами вже сьогодні поговорили, і на площу обігріву 23 метри квадратних. Тобто ми будемо вибирати потужність 100 Вт на метр квадратних. Ну, глянемо до каталогу DEVI з асортиментом продукції кабелю DeviFlex 10T.
У нас крок укладання 10 см, і тому ми будемо мати витрату 10 метрів на 1 квадратний метр теплої підлоги. Ці 10 метрів ми перемножимо на нашу площу обігріву 23,1 і отримуємо, що для цього приміщення нам треба мати 231 метр кабеля. Давайте подивимося до каталогу. Блін, ну нема такого кабелю. Найбільший кабель по довжині це 210 метрів. Що робити? Ну, продати дуже хочеться. Тому давайте щось з вами вигадаємо. Давайте візьмемо до рук калькулятор і, наприклад, цю цифру 231 поділимо на 2 та отримуємо 115. І давайте ще раз подивимося до нашого каталогу, що ми будемо тут близько цифри 115 мати. Ми маємо цифру 120. Тобто ми можемо використати для цього приміщення два кабелі довжиною 120 метрів. Супер, підходить нам такий варіант. Записуємо два кабеля довжиною 240 метрів. Але давайте перерахуємо, яку ми отримуємо площадь обігріву. Ми ж підбирали на площадь обігріву 23,1 метр квадратний, але вибрали більший кабель. Тому ми наш кабель 240 поділимо на витрату 10 метрів і отримуємо площу обігріву 24 метри. Ну і зараз виникає питання. У нас буде зайвим 9 метрів кабелю. Да? Нам було потрібно 231, а ми маємо кабель 240 метрів. Що з цим кабелем робити? Бо різати його у ніякому випадку неможливо. Ну, в нас є така класна штука, як краєві зони, про які я на початку вам розказав. І цей залишок кабелю 9 метрів ми укладаємо в краєву зону, і наше питання буде вирішено для цього приміщення. Рухаємося далі. Підбираємо обладнання для нашої кухні-студії, але для зони кухні. У нас площа обігріву 2,4 метра квадратних, і напольне покриття кахель та використовується DEVI Comfort 150T. Тут з нагрівальним матом буде трошки легше. Ми беремо каталог, зразу відкриваємо наш каталог на асортименті, вибачте, продукції DEVI Comfort 150T та шукаємо площу близьку до площі 2,4. Дивимося, знаходимо площу обігріву 2,5. Ну, чудово, тут майже вгадали. Підбираємо цей нагрівальний мат. Одна штука, у нас буде площа обігріву 2,5. Ну, тут може теж виникнути питання, що робити з залишком нагрівального мату 0,1 метра квадратних. Ну, ми цей залишок нагрівального мату трошки зайдемо під кухонну меблю. Вона на ніжках, тому тут питання ніякого нема, буде все гарно працювати.
Так, рухаємося з вами далі, і наразі ми з вами розглянемо наступне наше приміщення і будемо робити розрахунок теплої підлоги для нього. Наступним нашим приміщенням буде санвузол. Що ми знаємо про наш санвузол? Знаємо те, що його загальна площа 5,6 метрів квадратних. Давайте з вами подивимося, які тут у нас є меблі. Унітаз у нас підвісний, тому під унітазом ми теплу підлогу зробимо. Ну, це логічно. Якщо релаксуєш, то релаксувати треба, щоб і тепла підлога була у тебе під ногами. Тут ми теплу підлогу зробимо. Далі у нас у нашому приміщенні є така ще тумба з умивальником, вона на ніжках, і теплу підлогу, в принципі, під неї ми теж можемо зробити. Бо ванна кімната – це така кімната, де доволі волога кімната, і щоб не було яких там неприємних процесів, то теплу підлогу зробимо. І ще хотів би звернути, що тут у нас є душева. Але душева вона не вмонтована, це душева така кабіна стаціонарна, де у нас підлога теж кахельна плитка, тут є такий трапик, тут у нас є певна шторка, і водичка стикає сюди у цей кафель. І за побажанням клієнта ми теж у цій зоні душової будемо робити теплу підлогу, бо приємно і комфортно, коли тепла вода і зверху на тебе падає, ти приймаєш душ, і ноги твої теж будуть стояти на теплому кахелі, а не холодному. Ну, давайте порахуємо, що у нас виходить. Площа меблів 1,36 метр квадратний – це площа цієї тумби. Але меблі на ножках, там ми будемо робити теплу підлогу під цими меблями і у душовій кабіні. Крайові зони. От можна тут порахувати, зробити оцей відступ близько 10 см, про який я говорив, від кожної стінки, і отримуємо площу крайових зон 0,4 метра квадратних. Тобто площа обігріва наша буде 5,2 метри квадратних. Рухаємося далі, беремо каталог продукції DEVI та відкриваємо його на сторінці з асортиментом знову нагрівального мату DEVI Comfort і будемо шукати мат на площу обігріва 5,2 метри квадратних. Дивимося, що в нас є. В нас є нагрівальний мат на 5 метрів квадратних. Ну, наступний мат на 6 метрів квадратних, він буде дуже завеликий, тому що загальна площа приміщення в нас 5,6 метрів квадратних, прийдеться з ним щось там таке вигадувати, тому я пропоную взяти мат 5 метрів квадратних. У нас трошки зменшиться ця площа обігріву. За що чого ми його зменшимо? Ми його зменшимо за счет відступів від стіни. Ми краєву зону зробимо не 10 см, як я рахував у попередніх приміщеннях, а зробимо 15 см, це теж допускається. З ванною у нас все, ми отримали наш продукт, тепер рухаємося до іншого приміщення. Наступне приміщення в нас балкон.
Балкон – це таке дуже цікаве приміщення, і йому треба уділити особливу увагу. Ну, давайте розберемося спочатку з площами, а потім поговоримо, що там цікаво. Цікавого і незвичного. Загальна площа балкону 3,3 метри квадратних. На балконі в нас не буде стаціонарних меблів, тому віднімати площу меблів від загальної ми не будемо, але на балконі ми можемо зробити краєві зони. Краєві зони будуть 10 см, і на нашій площі балкону це буде 0,7 метрів квадратних. Зробимо, відмінусуємо від загальної площі площу краєвих зон та отримує площу обігріву 2,6 метрів квадратних. І що тут цікаво для балкону, це наступне. Якщо ви маєте справу з теплою підлогою на балконі, ви маєте обов'язково мінімум 5 см теплоізоляції встановити в конструкцію підлоги. Інакше, якщо ви цього не зробите, то ви будете втрачати близько 80% тепла вниз. Тобто ваша тепла підлога, коли на вулиці буде ну так, дуже холодно, мінус, вона не буде працювати. І клієнт скаже, що ви мені зробили теплу підлогу, вона не працює. Чому? Тому що будуть втрати тепла вниз дуже великі. Це ми маємо обов'язково мати на увазі при підборі обладнання. В нашій квартирі все чудово. Ми на початку я казав, що ми можемо підняти рівень підлоги на 4-7 см, тому коли ми будемо підготовувати нашу підлогу до чистої, заливати стяжку, ми туди додамо там 5 см теплоізолятору, і все буде окей, все буде працювати. І ще момент у такому приміщенні, як балкон, той нагрівальний мат, про який ми дивилися, розглядали раніше, Devi Mat 150, Devi Comfort 150T, він нам не підійде. Ми маємо для балкона взяти більшу потужність. Більша потужність в нашому асортименті є Devi Mat 200 T, і ми будемо саме його вибирати для балкону, бо потужність на балкон має бути там близько 200 Вт на метр квадратний. Давайте розглянемо, який в нас є асортимент цих матів. Подивимося у каталог, шукаємо на площадь обігріву 2,6 квадратних метрів. Ну, найближчий це 2,5. Тут знову ми майже угадали, вибираємо цей мат і будемо мати площу обігріву 2,5 метри квадратних. Що у нас ця площа, яка буде яка бракує, да, 0,1 метр квадратний, ну трошки зробимо відступ від стіни трошки більше. Я рахував 10 см, зробимо його чуть-чуть більше, і тоді наш мат вистачить, щоб зробити теплу підлогу на усій зоні обігріву, на якій нам потрібно.
Рухаємося далі. Тут таке вже, трошки почекайте, по цифрам зрозумію, цифр багато, цифри такі, може, там їх багато для восприйняття, але вже ми з цифрами закінчуємо, далі буде цікавіше. Я окремо без вас, так, з вами ми підібрали теплу підлогу для приміщень студія, для приміщень кухня, вузол, санвузол та балкон. Без вас окремо я підібрав для приміщень спальня, дитяча кімната та гардероб. Тут у нас ламінати, кабель DeviFlex 10T, тобто за аналогією от цим приміщенням студії я підібрав, і ми отримали теж зони обігріву 6 метрів квадратних, 12 та 1,5 метра квадратних у гардеробі, отримали специфікацію, тобто маємо таку специфікацію товару. І таке запитання для вас, чи це остаточна специфікація, чи нам ще щось потрібно для того, щоб створити теплу підлогу? Ну, оскільки ми маємо справу з нагрівальним кабелем, нам потрібна монтажна стрічка DeviFast Metal, яка має назву, якась там її довжина. Яка довжина цієї монтажної стрічки і скільки метрів нам потрібно, ми з вами на наступному слайді детально поглянемо, розберемося. Я навчу вас рахувати цю монтажну стрічку. І нам ще потрібно для того, щоб наша тепла підлога працювала, ще терморегулятори з датчиком підлоги. Про терморегулятори трошки згодом поговоримо. Я передам слово своєму колезі, який про терморегулятори нам все чудово розкаже. Давайте подивимося на розрахунок монтажної стрічки. Монтажна стрічка нам потрібна для того, щоб зафіксувати нагрівальний кабель. І приміщення, у яких використовується кабель, студія, спальня, дитяча та гардероб, кабель DeviFlex 10T. Нам спочатку треба порахувати усю площу цих приміщень, які будуть обогріватися. 24 плюс додати 6, додати 12 і додати 1,5. Отримуємо, що площа обігріву загально усіх приміщень, де буде використовуватися нагрівальний кабель DeviFlex 10T, 43,5 метри квадратних. Витрата монтажної стрічки – це 2 погонних метра стрічки на 1 метр квадратний теплої підлоги. Тобто ми маємо загальну потребу у 87 метрів монтажної стрічки. Дивимося у наш каталог. У нас є монтажна стрічка, упаковка 5 метрів або 25. Ну, у нашому випадку доцільно використовувати монтажну стрічку 25 метрів, тобто нам потрібно 4 штуки монтажної стрічки 25-метрової метри, довжиною 25 метрів, і загальна буде довжина монтажної стрічки 100 метрів, що нам буде достатньо для того, щоб зробити теплу підлогу у цих всіх приміщеннях. Ну, з монтажною стрічкою ми розібралися, обираємо її і додаємо до нашої специфікації.